Ролики знімаю отак, відеооператора ніякого не маю. За місяць володіння цим автомобілем можу відкрити капот, показати, ні одного потьока немає. Вообще. І це добре. Їжджу гарно. Трошки даю, трошки не даю. Ну, стараюсь виділятися. Думав, що коли купував, що буде все так грустно, але скажу так, що ні, потьоків ніде немає. Власник дійсно говорив, що то було то, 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 то зроблено. Да, все добре, все зроблено, ніде нічого нема. Сам працюю в сервісі, і періодично заганяю на підйомник, дивлюся, для душі спокійніше. Тільки займався по лампочках і все, більш нічого не міняв. Хоча через 2700 кілометрів треба буде замінити в вузлах, в двигуні, так як я говорив раніше, і в других агрегатах масло. Поки не накупив, ну, не наскладав грошеняток, щоб замінити. Заміна масла в коробці у нас, як говорив, 1200 злотиків. Ну, це на польський. Саме масло буде коштувати оригінальне. І 800 злотиків десь в пределах, щоб його замінили. Я не можу його замінити в себе, бо в нас немає ні комп'ютера такого, щоб потім підключити і щоб провірили мені теж все. І немає відповідного оборудовання, щоб його подати туди і все. Зняти, злити, почистити, заміняти фільтр, да, це я все можу зробити сам. А відповідно, скільки там потрібно, його ніяк. В мостах і в редукторі, і в передніх задніх мостах це все зроблю я сам. При заміні масла в моторі через 2700 кілометрів. Там все легко. Один проблема складає, да, коробка, там буде, звісно, трохи забави, трохи такого всього, але поїду, зроблять хлопці і буду радуватися на якісь там 100-150 тисяч. Ну, хоча це багато, я скажу, 100-150 тисяч. На 100, на 80-100 тисяч я буду радуватися тому, що в коробці не треба буде нічого міняти. Ну все, а коли вже будемо міняти масла фільтра, буду я все періодично знімати. Поки нічого не знімав, нема такого об'ємного нічого там, щоб коли замінював ці лампочки, вони прийшли в підземному паркінгу, там, де я ставлю машину, я там поміняв, там темно, особо Можна було щось поснімати, але не горів бажанням такого. Це все дрібнички. Ну, дрібнички для вас теж це все інтересно. Коли буде більше в об'ємах щось міняти. А, да, виставлю ще відео. Вчора був на діагностиці ходової системи. Там, де мені сказали, що в мене все ляля. Поки у відео, де це все происходило, де заїжджав, були там діагностика цими колесами і скакали вверх, боки, вперед, назад. Прикольно, прикольно. Ось такі справи. А так, дивіться мене, наслаждайтесь.